Друзі, вітаю вас! Слава Ісусу Христу! Маємо насичене на події літо, але також маємо добру новину, бо окрім тих всіх заходів, які ми вже анонсували, буде ще один дуже важливий і цікавий захід, а саме літній модуль Школи Святого Духа. Він проходитиме з 1 по 7 серпня в Брюховичах, в домі паломника. Хто вже там був, то знає, що це таке дуже затишне, гарне місце, де можна відпочити і духовно, і фізично. Отже, на Школі Святого Духа буде три курси. Коротко розкажу про кожен з цих курсів, бо вони є важливими для нашого духовного життя. Перший курс називається «Досвід Бога і духовне життя». На цьому курсі ми будемо розглядати такі базові, підставові теми нашої віри, як любов Бога Отця, гріх, спасіння в Ісусі, як будувати стосунки з Святим Духом, що таке харизми, як ними послуговуватися, чому важливо бути в церкві, як знайти свою місію, своє покликання. Власне, без глибокого пережиття цих правд дуже складно добре розвиватися далі в духовному житті. Другий курс складатиметься з трьох частин. Загалом його назва є «Зцілення внутрішнього образу і кроки звільнення». Отже, перша частина – це є теми внутрішнього зцілення, зцілення внутрішнього образу, де ми будемо говорити про різні рани, які є в нашій душі, і про те, які вони наслідки мають в нашій поведінці і в наших стосунках з іншими людьми, а також будемо вчитися працювати з цими ранами і шукати зцілення для них. Наступною частиною цього курсу буде усвідомлення того, як гріхи, які ми чинимо, особливо гріхи, з яких ми постійно сповідаємося і не можемо дати ради, як вони пов'язані з цими внутрішніми ранами. Тобто ми будемо говорити про головні гріхи, їхній зв'язок з нашими внутрішніми ранами, а також про протилежні їм чесноти і блаженство, як до них рухатися в духовному житті. І третя частина цього курсу є присвячена крокам звільнення. Отже, усвідомивши наші внутрішні рани, усвідомивши гріхи, з якими ми боремося і не можемо дати ради, залежності також, ми переходимо до практичних дій, як ці всі речі негативні подолати з допомогою 12-крокової програми. На цьому курсі ви познайомитеся з програмою, а протягом року з осені зможете її пройти і побачити добрі плоди в своєму житті і в стосунках з іншими людьми. Третій курс є присвячений темі харизматичного служіння і також буде складатися з трьох частин. Перше – це служіння євангелізації, потім служіння зцілення і служіння пророчого заступництва. Ці теми є справді дуже важливі, особливо для людей, які хочуть розвиватися в служінні іншим, в спільнотах, зокрема. Так що щиро запрошуємо вас на ці курси, щоб ви могли скласти таку цілісну картину того, до чого Бог вас кличе. Окрім курсів, таких базових, в яких ви зможете взяти участь. Також будуть дуже багато різних воркшопів. Кожного дня будуть декілька воркшопів, ви собі зможете вибрати, що вас цікавить. Воркшопи – це взагалі дуже гарна нагода познайомитися з різними формами служіння, або також поставити запитання до людей, які мають досвід в тій чи іншій сфері служіння. Ну, звісно, крім навчань і воркшопів, ми кожного дня будемо мати літургію, будемо мати молитви, роботу в малих групах, буде сніданок, обід, вечеря, звісно, не переживайте. Воркшопи нам будуть забезпечувати наші гості, яких цього разу буде дуже багато, загалом близько 15 осіб приїде нам послужити. Зокрема, в нас буде 4 священника. Буде отець Богдан Калатин, який є духівником Львівського осередку Школи Святого Духа, буде отець доктор Олег Кіндій, професор кафедри богослов'я Філософського богословського факультету УКУ, буде отець Володимир Битюга, голова комісії у справах молоді Львівської архієпархії, і буде отець Войчех Гомулка, настоятель монастиря отців домініканців у Хмельницькому. Отець, зокрема, любить музику і, якщо повезе, буде вести також музичний воркшоп. Крім священників, до нас прийдуть також інші гості. <clears throat> Декого з них ви вже знаєте, то особливо не буду представляти. Але також будуть гості, з якими ви ще не знайомі. І такими гостями буде Беата і Адам Дилюси. Це є подружжя з 30-річним стажем. Вони є національні координатори ініціативи TJC2. Беата була співзасновником польської частини міжнародного руху молитви жінок-заступниць. Називається Лідія Fellowship. Вона також бере участь в проєкті «Повернення і відновлення». Це для жінок після аборту. Вони разом ведуть дім молитви Катовіце в Катовіцах 24/7, тобто цілодобова молитва 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Ну і багато інших ініціатив. Адам є постійним дияконом Катовіцької архідієцезії і членом комісії екуменізму і міжрелігійного діалогу Катовіцької архідієцезії. Так що ці гості є новими, ви ще їх, очевидно, не бачили, скоріш за все, і будете мати нагоду з ними познайомитись. Також до нас приїдуть сестра Едита і сестра Емма зі спільноти сестер Марії Святому Дусі, Ростислав і Олександра Пелехач, які є, окрім того, що служителями багаторічними, також є християнськими психологами. І будемо мати можливість славити Бога разом з Богданом і Світланою Сениками і їхнім гуртом Прослави. Це завжди є така дуже для нас велика радість і благодать, що ми можемо з такими професійними людьми славити разом Бога і мати молитви прославлення. Так що, друзі, я сподіваюся, що вас це зацікавило. Більше інформації і можливість зареєструватися ви знайдете за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також прошу вас, щоб ви поширили цю інформацію серед інших, щоб всі, хто бажає з користю провести це літо і з фізичною, і з духовною користю, могли це зробити на школі Святого Духа. Ну що, до зустрічі з Богом!